Вже цього місяця по провулку Путьовий з'явилися 8 нових та економічних світодіодних прожекторів, що дозволяють жителям безпечно пересуватися в темний час доби, зауважив депутат міської ради Сергій Позняков.
По моей инициативе, при поддержке Алексея Валерьевича и фракции «Оппозиционный блок», при помощи депутатов этой фракции было выделены средства и закуплены LED-освещение, светильники и установлены по переулку Путевому.
Такі світильники прослужать мешканцям 5 років, запевнив депутат міської ради Сергій Позняков.
Тем самым не только экономия идет электроэнергии, но еще плюс экономия составляет как для коммунальных предприятий, которые в дальнейшем будут обслуживать и содержать данное освещение, в том, что не нужно будет менять и приобретать лампы для их замены.
Велику підтримку, аби облаштувати провулок освітленням, надав голова фракції «Опозиційний блок» у Новомосковську Олексій Фрейдін.
Мы решили поддержать инициативу нашего депутата Позднякова Сергея Николаевича относительно освещения переулка Путевого в нашем городе. Собрали необходимые средства и, как мы видим, на данный момент переулок освещен. Это современные LED-фонари. Мы будем и в дальнейшем поддерживать инициативы наших депутатов, чтобы наш город был светлее, уютней и более комфортабельным к жизни.
Мешканець провулку Путьовий Анатолій Білий вкрай задоволений, що нарешті їм не потрібно ходити навпомацки у темний час, адже з освітленням були постійні проблеми, а вирішувати їх не дуже то й поспішають. Для жителів провулку це дуже важливо, говорить Анатолій Іванович.
Ну, конечно, важно в наше время такое неспокойное поставить освещение, которое люди ждали уже много-много лет. Спасибо, пришел депутат Сергей Николаевич, который решил этот вопрос, и сейчас жители нашего переулка очень довольны.
Тепер вулицю прикрашають 8 світодіодних світильників. Лампи практично вічні і споживають в 5 разів менше електроенергії. А поки мешканці нескінченно радіють освітленій вулиці. Аби місто процвітало і надалі, кожен зможе цьому сприяти та прикласти максимум зусиль.